Всім слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим хлопцям-захисникам. Приїхав у село Щербинці Чернівецької області. Приїхав тут до Володимира. Володимир має гарні коні. Зараз виводить, все покажемо, розкажемо. От уже виводять коні, дуже сильний лід, коні не ковані. І лід дуже сильний, лід капець. Це є, це є дві сестрі. Цей аналог тримайте ззаду, ми зараз розкажемо. А спочатку покажемо кобили. Так. Це є кобила Ліза, так? Це є кобила Ліза. Чотири роки. Дочка Лемура, хто знає такого жеребця. Жеребна по герою. То можлива продажа є, так? Можлива продажа кобили. Кобила спокійна, запряжна. <clears throat> Робоча, о, жінка вивела спокійно. Тут проблем з цим нема. Гарна кучерява грива, гарна нога. Ну, склад гарний має, до себе має все. Ціну кажемо зразу. чотири тисячі Володимир просить за ню. Якщо би був такий клієнт на такий товар, то можете цей, то можете дзвонити, звертатися. Ми зараз номер скажемо. І я ще плюс закріплю в коментарях. Кого би така красуня цікавила, то будете дзвонити. Кобила дійсно гарна. Невелика, але склад має гоноровий, шикарний склад має.
Жеребна по герою.
Я казав, жеребна по героєві. І то термін немалий. Десь на коли вона мала би мати?
Вісім місяців жеребна.
Вісім місяців жеребна. Отака кобила, запряжна, робоча, спокійна. Проблем, проблем з тим нема.
Верхи катає. Ну, любе, що треба, все, все виконує. Лід дуже сильний. Та то вже кого би заінтересувало, то буде собі пробувати, приїде. І тут ще є така сестра її. Ця кобила і ця лошечка, то вони від одної мами, лише від різних жеребців. Це є дочка, дочка героя. Ходи, маленька, сюди. Де ти кікаєш? Я цілу вулицю буду йти за тобою. Отака лошечка. Скільки їй є? Вісім місяців. Лошечка може бути на продажу, на вибір. Або кобила, або лошечка. Гарно має ножку, має усе. Втекла. Зараз покажемо ближче. Ціна на нього дві тисячі, так? Ціна дві тисячі. Там будете, кажу, кого зацікавить, чи кобила, чи лошечка, то можете будете дзвонити собі.
Але з, з, дво- з двох одна.
Ну, я казав, на вибір. Або лошечка, або кобила. Бо чоловік має багато роботи, має купу худоби, має вівці і, ну, багато треба до того всього труду і трошки йому забагато. Що на вибір котрась може йти з цих. Ну і тут є такий красун, котрий утік з Франківської області і заховався тут далеко-далеко. Скільки тут вам до Хмельницької області? То не є далеко. Є трохи?
Не знаю, скільки є.
Ну, коротше, сховався він далеко. Я їхав майже дві години сюди. То є Факір, називається Факір, то є син Факіра.
Факір факір.
Факір Факірович. Жеребець є від е, Ігоря з Франківська, з Березівки, по сірій тій кобилі і по Факірові. Отакий, такий красавець. Ти сі довго сховав, але ми тебе відшукали. <laughs> Такий має перед широкий. Скільки то йому є?
одинадцять місяців.
одинадцять місяців.
п'ятнадцять було.
п'ятнадцятого одинадцять місяців. Отакий, такий красавець. Доста великий на ногах. А ну, оберніть його задом, бо... Трррр.
Факір.
Трррр. Отакий у майбутньому, у майбутньому буде жеребець. То вже є, але то ще лоша. Такий хлопець. Гу, малий, гу. Гу, то лід, але тобі лід не шкодить. Ти лід так пробиваєш під собою. Зараз його треба вулицю наперед пускати, бо він збив лід, і я буду ззаду їхати.
Отакий красун. Всі питалися, де він, де він, де він, де він, де був і пропав, продав Ігор. А куди продав?
Він вже се вродив.
<laughs> А куди продав Ігор, то не дуже хтось і знав. Ну, хто знав, то знав, а хто не знав, та, то буде знати.
То секрет був.
Що він знаходиться в Чернівецькій області, село Щербинці.
Щербінці.
Щербинці, правильно. Е, район?
Новоселицький.
Новоселицький район. Отут він сі сховав. Лошак не продається, тільки кобили на вибір. А ну скажіть номер телефону за кобили, що якби хтось дзвонив.
А, а ну. нуль дев'яносто п'ять.
Чекайте, йду до вас.
Вона знає на пам'ять.
Ну-ну-ну, я йду до вас, ви зараз продиктуєте і будемо далі розказувати, показувати. Ви чого не казали на початку, що ви знаєте номер на пам'ять? О, така лошечка. Кажіть номер телефону.
нуль дев'яносто п'ять, нуль п'ять, дві вісімерки, дев'яносто п'ять, п'ять, дев'ять.
Добре, я закріплю ще в коментарях. О, така лошечка по герою. Може бути на продажу. Продаж неспішний. Хто зацікавлений, дійсно в гарних конях, щось хоче мати гарне, то
Мама їхня з Полтави була.
мама була з Полтави. Ця лошечка і, і ця кобила — це є дві рідні сестрі. Ця по лемуру, нагадую. Такий був жеребець колись в Чернівецькій області. А, а лошечка по герою. І зараз, і зараз кобила, кобила жеребна по герою. Називається Ліза. Отакі дві білогриві красуні. Так що кого буде цікавити такі, такі кобили, то будете дзвонити, домовлятися. Хто хоче щось гарного купити. Є що купити, лиш, лиш треба любителя доброго. Але любителів починається появляти любителів. Так, вертаємося, вертаємося до Факіра. От Факір. Пррр, малий, прр, прр, не бійся. Зад розколений. Грудина, нога. Прр, малий, прр. Прр. Так що ми тебе, Факір Факірович, відшукали. Такий жеребчик. одинадцять місяців.
Жеребець. Ну він буде шпак, але дуже-дуже такий темний. І то десь у пізному віці. У нього ще лише чуть-чуть голова так якби. А може трошки шерсть скине зараз весною, чуть-чуть буде світліший. Але апарат нормальний. Що то вже є порода? Щось, щось помість туди-сюди і, і виходить, виходить отакий аналог.
Ну да.
Такого плану щось виходить. Такий лошак. На одинадцять місяців дуже великий, дуже красивий. Бо то Володя має десь під метр дев'яносто.
Ні, мене Сережа звати, дивись. Ти путаєш.
А, Сергій?
Да, да, а ти путаєш це.
А чо я, а чо я собі все Володя, Володя? Ну, як в телефоні записано Володя.
<laughs>
<laughs> Нічого я перепишу.
Ай, нічого, то нічого страшного.
Ну, то ви десь маєте під метр дев'яносто, ні?
А?
Так, десь під метр дев'яносто маєте росту.
Ну, він має, я ж коли останній раз його міряв, він мав ма- е, е, під рулетку метр шістдесят.
Ну, але я кажу за вас.
Ну да.
То який він проти вас?
О, о.
Чоловік має під метр дев'яносто росту, от і, і, і лошак біля нього. На одинадцять місяців, ну, дуже великий. Лошак, нагадую, не продається. В майбутньому буде на паровку.
О, о, о.
Такий красавець. Факір Факірович.
Да.
Він хоче до гурту. А можете брати його туди ближче до кобилів.
Юра, Юра вже дорогу знає, буду часто приїжджати.
Так, дорогу знаю. Ага, важей, бо лід, мов. Він не розуміє, що лід.
Він не розуміє, він, він хоче на плечі не скочить.
Та, дорогу я вже знаю, дорога це дуже легка, нема проблем сюди попасти. Факір.
О.
Отакі лошата дає факір.
Вони їдять добре, вони що йдуть.
Така тройка. Ми сиділи. Е... А сидів я там з хлопцями, з колегами, та й питаються, які там коні, щось про коні говорили. І кожен мені каже, ну ти так їдеш далеко, сто-двісті кілометрів, я можу п'ятсот їхати. Ну, та, я можу їхати п'ятсот кілометрів, я не, там не стою, що цей, що, що треба їхати, час, одно, друге.
Головне, щоб товар був.
Для мене саме перше побачити гарні коні, поспілкуватися з гарними людьми, оце для мене головне. А розходи і час це найменше.
Юр, Юр, Юра вже мені шлеї привезе до факіра.
З Польщі?
Да.
Та привеземо, коби, коби він до того дійшов.
Дойде, на літо піде в фіру.
Буде їхати в польські упряжі.
Да.
Який красавець. Що, малиш? Що? Гарно має лесенку вузьку.
Розкол має аж від хребта, але трохи мене боїться. Бо я чужий. Він взагалі то так не, не, не є цей, не є нічого агресивний, але я чужий, він так на мене дивиться, як
Так вони всі ходять.
думає, ходить якесь вуйко з телефоном, щось сі крути навкруг мене.
Є?
Факір.
Що на дворі? Він сьогодні не був на дворі, він йому дур трошки в голові.
Цікаво поїхати, подивитися, що мають люди, щось маю я, щось люди. Але цікаво до кожного поїхати, заїхати і подивитися, чи, чи великі коні, чи малі, але все рівно,
Будемо щось міняти.
так, все рівно цікаво поїхати. Я кажу, я можу їхати і п'ятсот кілометрів, то мені, то мені нема різниці. Ні час, ні розходи. Головне, в першу чергу, спілкування з людьми і подивитися на гарні коні. Це найголовніше. Факір вже йде парувати. <laughs> Отакий такий хлопець. Каже Сергій, що хоче цей, хоче гарної польської упряжі, ми придбаємо з Польщі. Привезеся.
Да. Є, є, Ігореві привіт, він в хороших руках.
Головне би Сергій передає Ігорові привіт у Франківськ. Жеребець знаходиться у гарних руках. Ми зараз покажемо, що є в стайні, які умови утримання. Так все по-газдівськи. Та то видно по лошакові. Взагалі по всіх конях. Отакий такий лошак. Привеземо на нього польську упряж. А може і хомут. Ні, хомут краще тут брати у цього.
Що ти мені привезеш? Що буде надо, ми вже знайомі, ти все привезеш.
Та. Але хомут краще брати у Миколи у Франківську, а решту як по бажанню. Отакий лошачок. Дуже гарний. Би вам був здоровий. Всі коні.
Спасибо, ви теж твої купили.
І ви могли би коло них ходити. Нам в першу чергу це перемога, мир, спокій.
Да, саме головне.
Це саме головне. А тоді будемо,
Тоді, тоді все помаленьку буде.
тоді буде все. Коні, гроші, хати, машини — це все набутна справа.
Да. Да.
Якщо є мир, спокій, злагода, то більше нічого й не треба. А решта всі речі набутні. Головне мати бажання і мати ціль. Отакий факір. Ще десь цих двох покажу красунь.
Пррр. Так що нагадую, то є Щербинці село, Чернівецька область, Новоселицький район. Кобили, котрась на вибір може бути на продажу. Лошиці вісім місяців, дочка героя дві тисячі. Прр. Кобилі чотири роки, жеребна по герою.
Чотири весною буде.
Весною буде чотири. Жеребна по герою вісім місяців. Ціна чотири тисячі доларів. Кого би зацікавила така кобила чи лошичка. А якби був добрий купець, пішли би дві.
Ні, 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 ні. Одна, одна на вибор, одна.
О- Одна на вибір. Каже Сергій, що дві ні. Грошей не треба, гроші є. <laughs>
Просто времени не хватає.
Просто трошки часу бракує за всім доглянути. Бо я нагадую, що чоловік продає у зв'язку з тим, що ну, міг би продати, якщо буде купець на такі гроші, чи кобилу, чи лошичку, бо в нього є ще там вівці, ферма, і там зараз треба сидіти день і ніч двадцять чотири на сім. А жінці самі важко, бо то ще є худоба, крім коней. Така, така красавиця Ліза. Білогрива, хто любить таку текстуру коней, бо хтось хоче чорного, хтось гнідого, хтось жовтого. Любі коні на вибір, все є. Ще зараз покажемо їх у стайні. Можете брати їх до, до стайні. Покажемо умови утримання, що це дійсно коні доглянуті. Коні спокійні, доглянуті. Проблем, проблем з цим нема. Вона дуже акуратно йде. Ну, жеребна і лід, так йде дуже акуратно. Лошата ні, лошата трохи брикають. Так, вже загнали. Отакі умови утримання у людей. Стоїть Ліза,
Маша такі.
Факір і, і як мала ся називає?
Маша.
І Машка. Марійка по-нашому. Стоїть Марійка, Факір. Ви мені скидали на Viber. Я не міг собі подумати, що я попаду до цієї стайні. <laughs> Все гарно, зроблено.
Отакі умови утримання. Факір. Марійка, Машка.
Ліза.
Хто як каже, і Ліза.
А Ліза.
Є Ліза. От це є дві сестрі, можуть бути на продажу. Котрась одна на вибір. Кого би цікавило.
Одна, одна се лишає.
Ця коштує чотири тисячі, ця коштує дві тисячі. І то я так розумію по Сергійових словах, що там Бог знає, ну, будь-кому він ще й не продасть.
Ну да.
Щоб був гарний господар, тоді щось, каже Сергій, що міг би говорити. Ну, це кожен має господар собі свій вибір. Кому що як продавати, що як цінити.
Да, вони в тут вони.
<clears throat> Так, я би попросив ще е, одно, що коли там щось е, цей, коли щось там, ну, бо в загальному коментарі потрібно писати, кожен має свою, свою думку висловити, то з цим проблем нема, але в загальному там, так як, ну, пишуть у мою сторону, що там з дуба впали, чи не з тої ноги встали, чи ще щось такого подібного, то я би хотів на це відповісти. Кожен господар цінить, цінить свою худобу, цінить свій товар, свій труд в першу чергу і знає, що то в нього коштує, що то вартує. А я таке, я приїхав, познімав, показав вам і, і все, і поїхав. Що я ціни не регулюю, кожен господар має, має свою ціну і знає тому, тому ряд. Отакі такі справи. Такі гарні коні, гарні люди. Яка мені дуже приємно, що я сюди попав. Відшукав факіра, чи факір мене, якось так. Отакі гарні коні. В Чернівецькій області, село Щербинці Новоселицького району. Номер там вже е, жінка назвала. Я ще прикріплю в коментарях. Будете дзвонити собі, кого заінтересують такі коні, будете дзвонити, домовлятися. Так що дякую всім за увагу. Будьте всі здорові, в першу чергу. Всім всього найкращого. До побачення.